Не зупинити роботу ані на день та допомагають силам оборони України. В Одесі на підприємстві з виготовлення металевих виробів тепер роблять переносні буржуйки і міні-пічки. Попит на ці товари віднедавна зріс і в цивільних, а не лише у військових. Як вдається продовжувати працювати попри ворожі обстріли та стабілізаційні відключення електрики, наша кореспондентка Тетяна Беженар дізнавалася.
Електрозварювальник Вадим Гульчак із початку війни разом із колегами виготовляють вироби із металу, які направляють на передову та деокуповані міста і села. Найбільш затребувані протитанкові їжаки й буржуйки. А через введення стабілізаційних відключень на підприємстві почали робити міні-печі, які можна використовувати як вдома, так і в польових умовах.
Ми її називаємо ракета. Тобто для чого вона тут е, зроблена? Тобто от у нас тут виходить дрова, ми сюди дрова якби закидаємо, тут ми можемо чайничок поставити, тобто, либо тобто, чай, кофе підогріти, там, либо там тарілочку можна. Ну, тобто, якби в таких условиях, тобто, вона дуже якби удобна, маленька, комфортна.
Із початком холодів зріс попит на переносні буржуйки, кажуть працівники. Одну металеву пічку роблять за пару годин, бо всі технологічні процеси на підприємстві в одному приміщенні. Замовляють буржуйки як військові, так і цивільні. Утім, більшість із них йде на передову.
Это буржуйка, предназначена для отопления большого помещения. Тут э, неважно какие. Можете дрова кидать, можно уголь. Это у нас топка. Тут поддувало. Стараемся для нашей армии, чтобы были хорошие буржуйки, чтобы можно было греться зимой.
У середньому за місяць підприємство випускає до сотні буржуйок та стільки ж міні-печей. Також виготовляють і покрівельні матеріали для військових частин.
Основна наша робота – це профнастил, металочерепиця, це покрівельні матеріали. Зараз підключилися до того, до інших яких справ. І профнастил теж відправляємо в армію, от там, де зараз військова частина, які постраждали, от виготовляємо їм для того, щоб перекривали дахи.
Робота підприємства, каже директор, нині повністю автономна і не залежить від міських комунікацій. Тут є своя артсвердловина та власна котельня на палетах. Тож у разі надзвичайної ситуації готові тимчасово прихистити родини всіх працівників підприємства. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.